Настрій був дуже гарний. Все, що ми запланували до гри, хлопці все виконали. Повністю контроль гри був під наш. Хлопці дуже добре використовували флангові атаки. Це привело до перемоги.
А чи відчувається прогрес у грі в порівнянні з попередніми турами сезону?
Ну, хлопці додають в тренувальному процесі, в ігровому процесі нашому додають хлопці, ростуть як футболісти, старанно дуже працюють. Це і приносить їм успіх в іграх і в дальнішому тренувальному процесі.
Її команда відзначилася сьогодні стійкою атаку та безперервним пресингом. І наскільки важливо підтримувати подібний темп у наступних матчах?
Ми цього прагнемо, ми тренуємо це, ми йдемо до цього, щоб хлопці виконували дуже високий темп з суперниками. Це залог успіху.
Сьогоднішня гра дуже вдала для нас. Ми виграли суперника з великим рахунком. Вся команда задоволена, тому сьогодні радіємо, а завтра будемо вже готуватися до наступного матчу.
Чи зіграли роль погодні умови у втіленні моментів?
Так, трішки в першому таймі дощ заважав, а в другому таймі вже все було добре.
Чи було виконані усі установи тренера?
Думаю, так, тому що ми забили багато м'ячів. І, в принципі, все, що сказав тренер, ми зробили.
А у суперника також було декілька моментів. Чи було важко відбивати його моменти та старати забити гол?
Ну, у суперника було небагато моментів, але ми не втрачали концентрацію і тому не пропустили гол.